День єднання України. Зовсім молоденьке свято. Його ми відзначаємо нині, щоб всім у світі нагадати, що в єдності наша міць.
Єднання наша сила. Ми хочемо сказати всім, Україна у нас єдина.
Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднатись всім українцям заради перемоги і миру, щоб жоден ворог не міг нас здолати. У перемогу не втрачаємо віру.
Нас єднає вишиванка. Я її одягнула зранку. У вишиванці є таємна інформація, секретний і прадавній код нашої нації.
Нас єднає мова материнська, бо найкраща мова українська, і ніякий ворог нас не здолає, поки ми українською розмовляємо.
Нас єднають символи держави, прапор, герб та гімн прадавній.
Нас єднають китики калини, що рясніють у лузі, край долини. Ця калина поруч із вербою, що проклала віти над чистою водою.
Нас єднає вірний птах лелека, який весною прилетає здалека до рідного гнездечка, до хатини, бо тут його домівка й батьківщина.
Нас єднає міцна віра в Бога, що нам не дає опустити руки. Зачекай Бога, нам чекає перемога і летять чорні круки. Сьогодні об'єдналися всі діти, бо мріють вони в мирі жити, хочуть забути слово тривога, більш за все бажають перемоги.
Нас єднає мрія одна, щоб закінчиться люта війна, щоб весною прилетіли лелеки солов'ї і перемогу принесли на своїм крилі. Тож єднаємось заради перемоги, коли ми разом не страшний нам ворог. І разом молимось за наші Збройні сили, бо наша підтримка додає їм віри.
Єднаємось, українці, міцно на роки. В єднанні сила українського народу, щоб мир настав і залишався на віки, щоб здобули ми перемогу та свободу.
Україна єдина держава, нас не можна роз'єднати. Україна незламна, її історія плодавна і славна.
Ми народ непереможний, знає кожний українець. Й, й, і мета у нас єдина – це соборна вільна Україна.
Україна єдина країна, Україна це сила, Україна це наші солдати, які пішли воювати.
Єдність до перемоги нас веде, єдність ворога порве. З руїн підніме Україну, прокладе нам шлях до миру.